Неправда добре. Сьогодні ми з вами поговоримо про історію однієї пісні, яку я вперше почув від матері моєї дружини, нашої мами Беті Євсеївни, дівоча фамілія Ройтман, Вайсбурт. Вона вже дуже хворіла і, власне кажучи, їй залишалось вже дуже мало, і вона насправді спішила розказати те, чого вона не розказувала дуже багато років після війни. І так вийшло, що я, працюючи вже в одній школі з дружиною, навперемінки прибігали подивитися, як вона, що потрібно допомогти. І так вийшло, що я більше останній місяць більше був з нею, і вона дуже багато розповідала. І оцю пісню, яку вона заспівала мені і моїй доньці, якій сьогодні 47 вже, це був 96-й рік, десь приблизно 20 числа червня, за тиждень-півтора до смерті, сидячи на ліжку, і навіть ми не просили її. Просто вона почала згадувати їхню дорогу, яку вони будували від Райгорода в сторону Христинівки. Це частина автостради стратегічної німецької 4. І 27 квітня за місяць 42-го року, за місяць до розстрілу в Соболівці, молодь села Соболівки Теплицького району, як і теплицьку молодь від 13 і більше ті, хто ще залишилися в живих, було відправлено, вивезено в село Райгород, де знаходився табір примусової праці для євреїв. Важкі умови роботи, важкі умови життя, постійна загроза вбивства і розстрілу. Причому можна було і не вивозити трупи, а захоронити прямо там, на дорозі. Тому та дорога, про яку ми зараз говоримо, устлана спочатку трупами військовополонених, а потім і єврейської молоді, і людей старшого віку.
І от в один із вечорів цей самий табір було привезено з Трансністрії, з румунської зони окупації, буковинських і бесарабських євреїв, які мали продовжити допомагати будівництву цієї дороги, тому що дуже розтратний матеріал був дуже великий, ніхто нікого не жалів. І найстрашніше було втратити або порвати своє взуття, бо це означало вірну смерть. Я не буду говорити про умови життя, сьогодні не ця тема, я тільки хочу тепер уже перейти до історії самої пісні. І от один із вечорів, коли кожен займався, жили вони в теперішній, де ж знаходиться теперішній ліцей Райгородський, це тоді була школа, з вибитими вікнами і страшними протягами. Хто зекономив ерзац кофе чи водичку для того, щоб помити свої голови, хто просто сидів, щось думав. І от ця пісня, вона, власне кажучи, запозичена в першу чергу від буковинських і бесарабських євреїв, які прибули. Ви знаєте, насправді історія цієї пісні сягає десь Першу світову війну, а вже в роки Другої світової війни вона була видозмінена. І в цій пісні з'являються вже окремі не лише їдишистські слова, але й окремі слова з івриту і з молитов. Про що ця пісня, яку заспівала нам мама один раз? Ви не повірите. І не дивлячись на те, що один раз ми з моєю донькою, я не знаю, чи то був стрес, чи що, чи то так мало бути, ми запам'ятали цю пісню, при умові, що донька взагалі не знає ідиша, просто у неї дуже гарна пам'ять. ס'פֿלאַקערט די ביימער, ס'ראַשן און ס'ברענט, ס'פֿאַלן קרבנות פֿון היטלערס הענט. אוי ווי הויך, ווי אַזוי, פֿאַרוואָס שוואַכסטו, גאָטעניו, שוין דעם כּל־בו, וווּ איז דײַן רחמנות, רחמים, אדוני? פֿון אויבן גיב אַ קוק, אויף דײַנע ייִדעלעך אַ בליק, און שטעל שוין אָפּ די שחיטה, און לאָז שוין זײַן גענוג. קליינטשיקע קינדערלעך פֿון דער מוטערס בריסט, מע רײַסט זיי, מע האַקט זיי, מע וואַרפֿט זיי אויף די מיסט. אוי! ווי הויך, ווי אַזוי, פֿאַרוואָס שוואַכסטו, גאָטעניו, שוין דעם כּל־בו, ווי איז דײַן רחמנות, רחמים אדוני? פֿון אויבן גיב אַ קוק אויף דײַנע אידעלעך אַ בליק און שטעל שוין אָפּ די שחיטה און לאָז שוין זײַן גענוג. הערט אונדז ייִדן פֿון יענער זײַט טײַך, מיר בעטן אַרט זײַך, נעמט אונדז צו נאַכט. מיר וועלן זיך באַגעגן מיט אַ קליין שטיקעלע ברויט, אַבי ניט צו זען פֿאַר די אויגן דעם טויט. אוי, ווי אויך, ווי אַזוי? פֿאַרוואָס שווײַגסטו, גאָטעניו, שוין דעם כל-בו? ווי איז דײַן רחמנות, רחמים אדוני? אויפֿן בית־עולם יאָגט צופֿענדיקער ווינט, מענטשן ליגט אין גריבער, אַזוי ווי די הינט. אוי ווי אויך, ווי אַזוי? פֿאַרוואָס שווײַגסטו, גאָטעניו, שוין דעם כל-בו? ווי איז דײַן רחמנות, רחמים אדוני? פֿון אויבן גיב אַ קוק אויף דײַנע אידעלעך אַ בליק און שטעל שוין אָפּ די שחיטה און לאָז שוין זײַן גענוג. Про що ця пісня? Горять, палають дерева, падають від вбивць люди. Ой Боже, подивись, кинь погляд на своїх євреїв і зупини цю різню, і хай вже буде досить. Ой зверху, чи так, подивись, і далі йдуть слова уривку з молитви, з Рахамім Адоной, Боже милостивий. Маленьких дітей відривають від материнських грудей, їх рвуть, їх рубають на кусочки, викидають на сміття. І слідуючий куплет. Слухайте нас, євреї, з тої сторони річки, бо Трансністрія – це румунська зона окупації, де був порятунок, а на другій стороні берега Буга і Дністра була вже німецька зона окупації. Візьміть нас до себе. Ми обійдемося маленьким кусочком хліба, аби не бачити перед очима смерть. Афенбесоєм. На кладовищі Ну, на місці вбивства, де лежать, де на місці могил, віє холодний вітер, люди лежать в ямах, як собаки, неупокоєні, не відспівані молитвою кадиш. І далі знову йде приспів. От уявіть собі цю ситуацію, коли, от почувши цю пісню, ми просто втратили мову, тому що мама ніколи, в неї дуже гарний голос був, вона мало що розказувала і тим більше ніколи не співала цю пісню. Вона просто, видно, вже відчувала, що вона відходить. І ми сіли з донькою, якій тоді було 96 рік, це 18, вона закінчила перший курс, якраз і поїхала на канікули. І через буквально кілька днів, 30-го в день народження червня у доньки, а 26 червня 96-го року мами не стало. Але зате от тих останніх кілька місяців нам взагалі казали, коли їй зробили операцію важку, що, ну, місяця два найбільше давали їй прожити. Але так склалося, що, звичайно, я не знаю, ну, те, що ми доглядали, це зрозуміло, але, ну, мабуть, ще Бог просто дав їй тих 5 місяців від січня до червня, щоб вона багато що розказала. Хоча, на жаль, ми не записували, а могли. Отак, така історія.